Усім привіт! Мене звати Марина і я медіатренер. Ви дивитеся інтернет-курс онлайн-школа журналістики. Вітаю! Минулого разу ми говорили з вами про те, що таке журналістика. І я обіцяла дати відповідь на запитання, з чого почати. Певно, це найважливіше питання в будь-якій роботі, яку ви тільки-тільки починаєте. Певно, ви вже бачите результат, ви знаєте, чого ви хочете досягти, але як зробити перший крок, тому що він справді дійсно найважчий. Тож, давайте подумаємо разом, з чого варто розпочати створення власного журналістського матеріалу. Які будуть ваші ідеї? Можливо, з пошуку героя, а може якогось документу, факту. Насправді, усе це зарано. Написання журналістського матеріалу розпочинається з його задуму. Отже, що таке задум? Задум – це уявний образ майбутнього журналістського матеріалу, який включає в себе ідею, тему та принципи організації. Існує усього-навсього три способи, як у вас, як у журналіста, може з'явитися задум вашого майбутнього матеріалу. Перший вид – спонтанно. Тобто задум, який з'явився у вас випадково, ви його не чекали, а він раз і з'явився. Як це відбувається? Наприклад, ви йдете містом, думаєте про щось своє, мрієте і раптом бачите, що індіанці грають свій концерт. Звісно річ, ви про них не думали, ви не сподівалися їх зустріти, і це сталося для вас випадково і стало справжнім сюрпризом. Але ви вирішуєте, що про це треба написати, адже про цей концерт буде надзвичайно цікаво прочитати вашим читачам. Це є приклад появи спонтанного задуму. Другий вид задуму – внаслідок роздумування. Тобто цей задум, який з'являється не випадково, а ви про нього думали, думали, думали і вирішили написати. А вид задуму внаслідок розмірковування поділяється ще на два підвиди. Перше – те, що знаю і люблю, або те, що мені болить. Наприклад, ви надзвичайно любите графіті, і ви ходите і думаєте, як же ж мені написати про графіті, це ж надзвичайно важливо, це ж така велика частина нашого молодіжного життя. І ви ходите про це, думаєте, розмірковуєте, ви професіонал цієї справи, і ніхто, крім вас, про графіті краще написати не зможе. І другий підвид – те, чого не знаю, але про що дуже хочу дізнатися. Ну, наприклад, ви ніколи не цікавилися, ну, скажімо, ядерною фізикою. Але одного ранку ви прокинулися і думаєте, нічого не знаю про ядерну фізику, треба про неї щось терміново дізнатися. Як це зробити? А напишу про це журналістський матеріал. Так і з'являється такий вид задуму. Існує ще дві альтернативні назви. А те, що знаю і люблю, те, що мені болить, а те, що не знаю, але дуже хочу дізнатися, те, що чешеться. Третій вид задуму – редакційне завдання. Якщо ви співпрацюєте з редактором, навіть, скажімо, шкільної газети, в нього завжди є купа ідей і редакційних завдань, одне з яких він може вам дати. Це може бути, наприклад, написати про шкільний КВН або взяти інтерв'ю завуча школи, Ніколи не відмовляйтеся від редакційного завдання, навіть якщо воно здається вам нудним, нецікавим. Спробуйте, вийдіть із зони власного комфорту і пам'ятайте, що цікаве можна знайти абсолютно в усьому. Треба лише трошечки постаратися. Маленька хитрість. Чим більше у вас власних ідей і пропозицій, тим менше ви виконуєте редакційних завдань. Будь-який задум не стане джерелом журналістського твору без надзвичайно важливого елементу, без інформаційного приводу. Це суто журналістський термін, який я вам зараз і відкрию. Отже, інформаційний привід – це подія, яка своєю яскравістю може привернути увагу ваших читачів. Уявімо, ви хочете написати матеріал про ті самі графіті, ну, про що ми вже з вами говорили, але без інформаційного приводу це не буде журналістський матеріал. Але якщо, наприклад, у вашому місті відбувається конкурс художників графіті міського, обласного чи всеукраїнського масштабу, цей конкурс, ця подія і стане інформаційним приводом для вашого журналістського матеріалу. Надзвичайно важливо пам'ятати, що коли ви продумуєте задум і образ свого майбутнього журналістського матеріалу, варто не забути про тему і ідею. Ви, як автор вашого журналістського матеріалу, маєте це обов'язково усвідомлювати. Але давайте ж розберемося, що таке тема, а що таке ідея. Звісно річ, ви чули ці терміни не один раз на уроках української та зарубіжної літератур, і, в принципі, їх визначення нічим не відрізняються і в журналістиці. Тема – це те, про що ми говоримо, а ідея – для чого ми це говоримо. Не забувайте, що ми створюємо свій журналістський матеріал для нашої аудиторії, і ми маємо завжди пам'ятати, для чого ми це робимо, що ми хочемо змінити, що ми хочемо виправити, чи що ми хочемо розповісти або донести. І саме це нашу мету ми маємо вкладати в тему та ідею майбутнього журналістського твору. Отже, давайте пригадаємо, про що ми говорили. Задум – це уявний образ вашого майбутнього журналістського матеріалу, який включає мету, ідею, тему і принципи організації. Тобто, що за чим буде розташовуватися, які елементи вам потрібні для того, щоб найкраще і найяскравіше розкрити ідею і тему вашого матеріалу. І варто не забути про інформаційний привід, яскраву подію, яка і стане поштовхом до створення вашого журналістського матеріалу. Ну і наостанок невелике домашнє завдання, ми ж все ж таки школа. Намагайтеся шукати інформаційні приводи і задуми для ваших журналістських матеріалів скрізь, коли йдете по вулиці, коли спілкуєтеся з друзями, коли гортаєте свою сторіночку в соціальних мережах, спробуйте знайти задуми для ваших майбутніх журналістських матеріалів. Ну і традиційно наостанок, якщо вам сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте наші відео в соціальних мережах. Зустрінемося вже наступного разу.